Ром, ти знаєш, ну я вже пробував Etsy, але в мене ну нічого не вийшло. А знаєш, чому не вийшло? Бо Etsy – це не виклав і чекаєш, це стратегія. І ось п'ять речей, які ти швидше за все не зробив або зробив неправильно. Перша – це не проаналізував нішу. Бо перш ніж створити і додати товар на конкурентну платформу, подивись, що вже продається, кому продається і в яких об'ємах. Друге, прописав занадто широкі ключові слова. А Etsy – це пошукова платформа. І якщо в тебе в тайтлі три загальні слова, тебе не знайдуть навіть твої родичі. Третя помилка – це слабкі фотографії. А першу фотку зараз оцінюють за нуль цілих три секунди. А твій товар знаходиться серед багатьох конкурентів. Тому, будь ласка, постарайся, купи або зроби мокапи в Canva. Зроби свою фотографію так, щоб вона виглядала як з Пінтересту. А четверта помилка – це ціноутворення без стратегії. Якщо ти думав, ну поставлю дешевше, а може хтось купить. А вийшло навпаки, і твій товар виглядає просто підозріло дешевим. І п'ята помилка – це ти не мав системи. Виклав пару товарів і чекаєш на диво. А це не бізнес, друже. Справжній Etsy магазин – це спробував, проаналізував, виправив. І так постійно. Тому підписуйся, бо тут про розумні продажі.